Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляд U A, і сьогодні у нас буде огляд на ось такий автобус від фірми IBLOCK. Знову ж таки, на цей раз це вже буде у нас туристичний автобус. Набір має триста вісімдесят одну деталь, також він сумісний з конструкторами світових виробників так само. Це у нас серія транспорт. Також тут написано, що це, звісно, туристичний автобус. А, ось такий у нього артикул. Давайте тепер подивимося, що у нього знаходиться ззаду. Ззаду, а, як можна бачити, тут показаний функціонал. Тобто у нього відкриваються двері, багажник. Ось так він виглядає. Ну і, звісно, знову ж таки, набори цієї серії. Ось. Ті ж самі надписи. Ну, коробка це таке. Давайте я вам зараз в суті покажу інструкцію. Інструкція ось, знову ж таки, книжечкою. Ось таким чином вона виглядає. Тобто ми його збираємо. Також ззаду показані інші набори цієї серії, тільки більш вже розширено. Тут також в кінці показані деталі, які використовуються, в яких кольорах і якої кількості. І ця інструкція на сорок один крок. Ось, сорок один. Ну і, звісно, сам автобус. Ось так він виглядає. Він досить такий чималий. Можна бачити, що він двохповерховий. Можна бачити ось також ось такі наліпки, які наліплюються на декілька деталей, що не дуже класно. Також тут написано «Мандруйте Україною», ось такі смуги. Також на дверях теж можна бачити ось такі наліпки для пасажирів. Також тут написано «Автобусом куди завгодно». Спереду ось таким чином він виглядає. Він, він навіть в кадр не, не, не вміщається ніяк. От, можна бачити маршрут Одеса-Київ. Також номер ось такий, типу український навіть, що, до речі, теж прикольно. Навіть якась деталізація присутня. А ось такі можна бачити фари, лобове скло. Ось такі дзеркала, які можуть от таким чином підніматися. Ну, звісно, по суті, воно не має так бути, але, ну, чому б і ні. Так, також можна бачити місце тут для мотора. Ось такі решітки. Ось так він виглядає ззаду, можна бачити стоп-сигнали, рейси по Україні, такий же самий номер. Також ось такий багажник, він таким чином відкривається. Там є достатньо місця, тобто туди можна помістити якісь валізи, речі та щось ще. Ось таким чином він виглядає. Можна ще бачити другий поверх. Всередині, якщо придивитися, можна бачити також сидіння. Скло ось таке темне, таке, як тоноване, можна навіть сказати. Звісно, у нього відкриваються двері. Тільки не одразу, тому що не одразу його і зацепиш нормально. Щоб зробили б якісь ручки, щось таке, то було, в принципі, і непогано.
А так приходиться ось таким чином це все робити. Ось так виглядає салон, якщо вам видно. Ну, зараз я спробую налаштувати світло. Так уже краще видно. Ось можна бачити салон. Всередині ось такі сидіння, руль, панель. Якщо придивитися, хоч там не дуже гарно видно, але а, там знаходиться ось такий вхід на другий поверх, тобто ось така, ну, такі сходи. Також всередині ще є пасажирські місця. Ну і, звісно, на другому поверсі так само розміщені. Тільки, ну, прикол в тому, що на першому поверсі, в принципі, вийде посадити мініфігурку, щоб вона, ну, нормально, повноцінно сиділа, а ось на другому поверсі ні, тому що а, там досить мало простору. Тобто, е, якщо навіть прикинути, то якщо сюди можна посадити, ось, то зверху вже ніяк, тому що, ну, от самі можете бачити, тобто вона може буде впиратись. Хоча, якщо посередині, в принципі, він буде розташований, там буде невеличкий простір, але це буде вже не дуже виглядати. Я, в принципі, навіть можу зняти цей дах, він тут досить легко знімається. Покажу вам, що всередині. Ось, можна бачити сидіння, тобто, ну, видно, що дуже мало простору. Навіть якщо я посаджу таким чином мініфігурку, то от можна бачити, вона не дуже сюди і вміщається. Тобто її хіба що тільки посередині можна. А, ось, тут також видно ці сходи, які ведуть туди вниз. Е, ну і, в принципі, все. І тут більш такого нічого цікавого. Сидіння знаходяться тільки по одній стороні. Е, щоб цей автобус був би трошки ширше, хоча б на, е, не на шість, а на вісім пазів в ширину, то, в принципі, таке цілком можливо було зробити. Ну, зробили вже так. А, отже, ось такий набір. В принципі, набір непоганий. Я раджу вам його купляти, якщо, наприклад, робите якісь LEGO місто чи знімаєте якісь анімації на ось таку тему. То, в принципі, можете собі його купляти, він досить недорогий. Доповнить вашу колекцію, якщо ви колекціонуєте різні LEGO моделі. Ось такий автобус. Ну, кому сподобався такий огляд, то підписуйтесь на мій канал, обов'язково тицяйте вподобайку, діліться цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!